Ольга Цин. Білий голуб. Віра не зводила очей з вивіски «Операційна». Букви розпливалися в очах від багатогодинного очікування, серце шалено калатало. Вона безперервно і нервово перекладала з руки в руку улюблену машинку Ванечки. Нарешті за склом з'явився чоловічий силует. Двері відчинилися, і в коридорі з'явився втомлений лікар. Віра схопилася з місця і кинулася до нього. «Лікарю, ну як? Як все пройшло? Як Ванечка?» Лікар винувато опустив голову, знявши маску з обличчя. «Віро Павлівно, мені шкода. Ми зробили все, що змогли». Віра лежала на ліжку сина, згорнувшись калачиком. Подушка ще зберігала запах Ванечки, на дзеркалі навпроти ще було видно відбиток його забрудненої печивом долоньки. По обвітряній щоці Віри скотилася ще одна гірка сльоза. Горе випалило її серце зсередини, здорове серце, те, чого не було у Ванечки, її молодшої дитини. Старший Матвій був здоровим і вже відносно самостійним, йому було 18, і він навчався в університеті, а Ванечка. Її несподівана пізня радість, що обернулася величезним горем. Всю вагітність обстеження показували, що все добре, і лише перед пологами абсолютно випадково виявили складну ваду серця. А саме під час радикальної корекції щось пішло не так, і тепер більше немає її Вані. Віра заплющила очі, заснувши тривожним, неспокійним сном. І ось знову, як і впродовж усіх останніх днів, вона опинилася на сонячній галявині, засіяній кольоровими й запашними квітами всіх форм та розмірів. Вдалині стояв її Ванечка, який посміхався до неї своєю незмінною усмішкою, в його улюбленій сорочці з машинками. У руках у Ванечки був великий букет ромашок. «Ваню, синку!» – вигукнула Віра, але Ванечка ніби не чув її, задумливо перебираючи пелюстки ромашок. Віра бігла квітучим полем, розкинувши руки для обіймів, але скільки б вона не бігла, Ванечка не ставав ближче. Більше того, він безупинно віддалявся і віддалявся від неї. Віра кричала від розпачу, простягала руки, але досягти мети не могла. Раптом Ванечка підняв на неї свої очі, посміхнувся і розчинився у повітрі. І лише хмара з пелюсток ромашок повільно опускалася на землю. Віра добігла до місця, куди опустилися пелюстки, і подивилася собі під ноги.
Якась адреса була викладена акуратними рівними літерами з білих пелюсток на зеленій траві. Прокинулася Віра від телефонного дзвінка. Вона подивилася на екран смартфона. Матвій. Так, синку, хриплим голосом відповіла Віра. Мамусю, я сьогодні приїду. Приготуй мені щось. Віра натягнуто посміхнулася. Досить. Минуло майже 3 місяці, як не стало Ванечки, але ж у неї є ще старший син. Час хоча б спробувати взяти себе в руки і жити далі. Звісно, синку, що ти хочеш? Напекти млинців? Було б круто, мамо. Чекай на мене, я вже в автобусі. Незабаром буду. Матвій намагався приїжджати кожного вихідного, щоб відволікти матір та батька. Він розумів, як їм, адже й у нього самого все боліло всередині при думці про молодшого братика. Але життя тривало, і вони мали пережити горе всі разом, на те вони й родина. Віра через силу піднялася на ноги і попливла на кухню. Вона відкрила холодильник, пошарила по полицях і виявила, що вдома немає молока. Її чоловік Віталій сидів на кухні та паяв якусь мікросхему в ноутбуці. Він підняв на Віру очі і спитав: «Ти щось хотіла? До магазину сходити?» Матвій подзвонив. Він зараз приїде. Просив млинці, спокійно сказала Віра. Молоко закінчилось, але я краще сама піду, розвіюсь трохи. Віталій здивовано підняв окуляри з перенісся. Оживає потихеньку, подумав він. Віра неквапливо одяглася і вийшла з дому. Легкий весняний вітерець приємно дмухав у обличчя. Природа оживала після зимової сплячки. Віра зітхнула. Ех, не побачив Ванечка своєї п'ятої весни. Вона похитала головою, відганяючи похмурі думки, і пішла у бік магазину. Взявши з полиці молоко, Віра попрямувала до каси. Раптом із сусіднього ряду за полицями почувся знайомий сміх. У грудях Віри все стиснулося від туги, так сміявся її Ванечка. Вона кинулася в той бік, звідки почула сміх, але встигла помітити дитячу фігурку, що заховалася за полицями. Віра, чудово розуміючи, що цього не може бути, все ж таки попрямувала слідом за фігуркою дитини, що зникла, по дорозі збивши картонну вивіску з рекламою якогось акційного товару. Вона нахилилася, щоб підняти вивіску, і обімліла. На вивісці на білому тлі червоними літерами було написано адресу з її сну. «Ваню, що ж ти хочеш мені сказати?» – прошепотіла Віра.
Додому Віра повернулася з думками про те, що це не випадковість. Ванечка щось хоче донести до неї, але що? Потрібно пошукати цю адресу в інтернеті. Вечір минув напрочуд тепло та приємно. Віра навіть знайшла в собі сили посміхатися, слухаючи студентські історії сина. Матвій апетитно наминав домашню їжу, а Віра та Віталій з ніжністю дивилися на нього, адже він їхній первісток, а тепер і єдина дитина. Нарешті всі розійшлися по кімнатах, ніч повністю вступила у свої права. Втомлена насиченим днем, Віра дуже швидко заснула. Прокинулася вона серед ночі через те, що виразно почула, як із ванної кімнати лунає приглушений спів. Серце заколотилося, дихання перехопило, вона ніколи і ні з чим не переплутає Ванін голос. Він співав свою улюблену пісеньку з мультфільму. Віра нервово проковтнула слину, встала з ліжка і пішла в напрямку ванної, намагаючись йти тихо, щоб не злякати Ванечку. Якомога тихіше вона відчинила двері, але, як і слід було очікувати, у ванні нікого не виявилося. Сльози покотилися з її очей. А чого я очікувала? Те, що Ваня опиниться у ванній, його більше немає. Це все моя хвора уява, розлютилася Віра. Вона підійшла до раковини і відкрила воду, щоб вмитися і привести себе до тями. Ні. Настав час припиняти терзати себе заради Віталика, заради Матвія. Віра вмилася і поглянула у дзеркало. На неї дивилося її змарніле бліде обличчя з синцями під очима. З пересердя Віра намилила руку і провела мильною піною по дзеркалу, сама не знаючи для чого. Віра дивилася на струмки піни, які стікали вниз, невідомо як приймаючи контури літер з адресою. За спиною повіяло холодком. Віра виразно почула тонкий дитячий голосок. Я чекаю на тебе, мамо. Ти чого не спиш? Віталій підвівся у ліжку, розбуджений світлом від екрану ноутбука. Віра сиділа в кріслі, тримаючи на колінах ноутбук, і уставилася в екран. Віталику, підійди. Якщо ти відчуєш те саме, що і я, значить все, що зі мною в останні дні відбувається, це не марення.
Віталій, крекчучи, підвівся з ліжка і підійшов до дружини. Серце його сильно забилося, він відчув неймовірне тепло, коли погляд його ковзнув по фотографії маленького хлопчика приблизно 4 років. Зінов'єв Єгор, 4 роки, говорив напис над фотографією. Батьки Єгора загинули внаслідок ДТП 3 роки тому, виховувався бабусею. Півроку перебуває в дитячому будинку, бо бабуся померла. Ця адреса переслідує мене останніми днями, пояснила Віра. Її передає мені наш Ванечка. Віра розповіла чоловікові про сьогоднішній сон, подію в магазині та у ванній кімнаті. Віталій, недовго вагаючись, твердо сказав: «Віро, ми їдемо». Катерина Олексіївна, директор дитячого будинку, вела Віру та Віталія довгим світлим коридором закладу, безперервно обертаючись і безупинно намагаючись пояснити ситуацію. Коли Єгорка до нас потрапив, ми вважали, що ненадовго. Він хлопчик соціалізований, розвинений, виховувався у благополучній родині, хоч і бабусею. Його тричі намагалися усиновити, але він, побачивши потенційних усиновлювачів, замикається в собі і не йде на контакт. Я не знаю, як в інших дитячих будинках, але в мене совість не дозволяє насильно віддавати дитину туди, куди вона жодним чином не хоче. Він каже, що за ним прийдуть його мама й тато, і він їх упізнає. А в останні 3 місяці з'явився уявний друг. Єгор називає його Ванечкою. І ось цей Ванечка ніби недавно йому сказав, що мама й тато скоро прийдуть за ним. Віра та Віталій перезирнулися. Невже їхній померлий син вирішив допомогти нещасному сироті? Словом, не знаю. Подивіться, познайомтеся, можливо, ви розтопите його серце, резюмувала Катерина Олексіївна, відчинивши двері до ігрової кімнати. Віра одразу впізнала його. Маленький, худенький. Він сидів навколішки в оточенні інших дітлахів і збирав вежу з кубиків, співаючи улюблену пісню Ванечки. Єгорка озирнувся, кинув кубики, скочив на ніжки і кинувся до Віри та Віталія з криком: «Мамо! Тату! Я знав, що ви прийдете!» Прискоренню процесу усиновлення сприяла сама Катерина Олексіївна. Вона була щиро рада тому, що Єгорка нарешті пішов на контакт із сім'єю Віри та Віталія. До того ж, коли дізналася про смерть їхнього сина, була вкрай розчулена. Уже за місяць Віра, Віталій та Матвій приїхали по Єгорку, щоб забрати його вже назовсім. Перед виходом Єгорка раптово висмикнув свою долоню з рук Віри і сказав: «Мамо, Почекай. Хлопчик озирнувся кудись удалечінь у кінець коридору. Там Ванечка. Він хоче з нами попрощатися. Серце Віри вкотре стислося від смутку, але тепер це був світлий сум, з усвідомленням того, що нічого змінити не можна, але треба жити далі. Тим паче тепер від неї залежить доля маленького Єгорки, який пустив їх з Віталієм у своє тендітне, вразливе серце. Вона ніколи не забуде свого Ванечку, завжди його любитиме, але зараз у неї з'явилася ще одна людина, заради якої вона повинна бути сильною. Єгорка побіг у кінець коридору до вікна, постояв там трохи, озирнувся і прибіг назад до своїх мами, тата і старшого брата. А за тим вікном, де стояв Єгорка, із широкого оцинкованого відливу, звідки не візьми, здійнявся гарний білий голуб. Він облетів будинок, покружляв над головами Єгорки, Віри, Віталія та Матвія і полетів у небо, розчинившись у хмарах.